Друга енергія або люди, які народились другого числа. В плюсі мають обволікаючу м'яку енергетику. Цій людині достатньо вимовити пару слів і конфлікту як не бувало. Вміння всіх мирити, гармонізовувати весь простір, знаходити компроміс та домовлятися – ось якість двійок. Вони природжені дипломати. Для них немає нічого гіршого, ніж перебувати з кимось у сварці. Вони краще промовчать, перетерплять, ковтають образу, аби не відчувати негативних емоцій. На відміну від само-, самодостатніх одиничок, двієчкам важливо бути в парі і перебувати у відносинах. Їм важливо про когось піклуватися. Чи то догляд за пухнастим кошеням, літньою сусідкою, коханим чоловіком чи дитиною і не обов'язково за своїм. Двійки чутливі та вразливі, м'які за своєю натурою люди, які співчувають, готові завжди прийти на допомогу. Вони не лідери, частіше вважають за краще підтримати когось у починаннях, надихати на звершення людини, яка перебуває поруч із нею. Проте двійки завжди впливають на прийняття рішень, адже вони ніби сірі кардинали, здатні керувати ситуацією, людьми та подіями. Неявно, приховано, актуально ведучи події згідно зі своїм задумом. Їм важливо перебувати в гармонії та спокої, тому можуть, не роздумуючи, залишити якусь конфліктну ситуацію заради того, щоб зберегти свій світ усередині. Люблять і розуміють природу, тваринний світ, можуть розвинути в собі цілительські та творчі здібності, оскільки в плюсі вони завжди перебувають в гармонії. У мінусі такі люди вам говорять одне, а завтра інше. Причому запевняють, те, що було сказано вчора, це ваша вигадка і фантазія чистої води. І ось, вислухавши цілком розумні аргументи та аргументи свого співрозмовника, ви вже самі починаєте сумніватися в адекватності свого сприйняття реальності. А насправді двійки майстри створювати ілюзію. Вони й самі не в неї вірять, тому знайте, якщо ви маєте справу з людиною двійкою, то чітко прописуйте всі свої домовленості на папері, щоб потім не було непорозумінь. Але це не завжди вам допоможе.
Так само це люди з подвійним дном, самі собі на умі. Ви ніколи не дізнаєтесь, що насправді думає про вас. Нечесні, причому не лише з оточуючими, а й з самими собою. Часто думають одне, а роблять інше, змінюють маски та ролі. Їм складно сказати про свої почуття, зізнатися про щось близьким людям, поговорити по душам. Вони дуже складно йдуть на контакт, не довіряють людям, часто бувають примхливими та всім незадоволені. Це дисгармонічні особи, які сіють розбрат між людьми. Ліниві, нерішучі, пасивні, можуть не стримувати своїх обіцянок або затягувати їх виконання. Їх завжди треба мотивувати і підштовхувати до дій, нагадувати про це слово. Їм складно вийти із звичного укладу. Такі люди бурчать і висловлюватимуть своє фе з різних приводів, але вони нічого не змінюватимуть у своєму житті. Можуть роками ходити на неулюблену роботу. Натури суперечливі. В них ніби йде боротьба двох протилежних початків – чорного та білого, добра та зла, чоловічого та жіночого, духовного та матеріального. Їм складно поєднати це все воєдино і дійти гармонії. Крім того, двійка в мінусі – інтригани, маніпулятори та розповсюджувачі пліток. На їхній совісті розбрати та конфлікти у колективі. Чоловіки другої енергії в мінусі, які слабовільні і нерішучі. Якщо ви народились другого числа, це свідчить про те, що в минулому житті людина плювала інтриги проти інших, була лицеміром. І згідно з кармічним законом дзеркала, у цьому втіленні він стикатиметься зі зрадою та обманом з боку інших людей, може ставати об'єктом пліток, глузувань, закулісних розмов.